І ось вона <laughs> може доїтися, інакше вона просто не буде стояти. Всім привіт, друзі! Сьогодні наше відео буде про наш робочий день. Тому я запрошую вам вас провести разом з нами один робочий день на молочній фермі, на нашій каруселі, подоїти коров. Я сьогодні вам буду намагатися показати просто весь процес, кожну дрібничку. Якщо вам буде це цікаво, продовжуйте дивитися це відео, ставте лайк, підписуйтесь. І зараз ми переносимося на четверту ранку. Ранок добрий, у нас на годиннику четверта тридцять, і ми вже, звісно, встали, вмилися, почистили зуби і зараз будемо їхати на роботу. Лице у мене нещасне, і це зрозуміло, тому що я ненавиджу так рано вставати, і це один з найбільших мінусів нашої роботи. Але якось так, тому поїхали і будемо вам все показувати.